Ескріма – це потужне мистецтво двобою, що свого часу наганяло жах на іспанських та американських завойовників в Філіппінах. Ескріма – це насамперед віртуозне володіння власним тілом та простою зброєю, адже техніки ведення двобою голіруч природнім продовженням технік застосування холодної зброї. В їхній основі це єдині принципи руху. Опанування цих принципів та технік дає змогу дати повноцінну відсіч беззбройному чи озброєному нападникові при мінімальній затраті власних зусиль. Займатися ескрімою можна у будь-якому віці. Це мистецтво однаково доступне як для чоловіків, так і для жінок з будь-яким рівнем початкової фізичної підготовки. Завдяки своїй універсальності та надзвичайності ефективності ескріма звернула на себе увагу деяких підрозділів в арміях та спецслужбах різних країн. Запрошуємо до слова головного інструктора Львівського міського центру філіппінських бойових мистецтв Юрія Галеса. Ну що ж, дякуємо за участь. Ну і розповідайте про це дивовижне бойове мистецтво.
Дякуємо клубу «Гала» за запрошення. На відміну від багатьох східних єдиноборств, філіппінське єдиноборство починається з роботи зі зброєю. Тому ви зараз побачите деякі прийоми зі зброї і невеличкий спаринг.
Зачекайте, будь ласка. Ось цей символічний подарунок за участь в гала-фестивалі. Ще раз і ще раз дякуємо. А зараз, знову ж таки, попрошу вашу увагу на екран. Промо-ролик цього прекрасного філіппінського бойового мистецтва.
Відхилити чужий удар і завдати свій – це не прийом, це рух, вчить філіппінське бойове мистецтво. Тому можеш взяти в руки що завгодно і завжди будеш озброєним.
Тобто, фактично, я можу взяти просту кулькову ручку і захистити себе.
Самі себе так, в історії світу цей маленький предмет відомий під різними назвами. Він називався і куботан, і яварою, і кого. Та фінік він називається просто дуло-дуло. Тонька шарикова ручка, звичайно. Кусочок гілочки відломаної з якогось дерева, кусочок якогось знайденого прутика. Може бути вашою зброєю.
Чи це результативніше, ніж просто голими руками? Не віриться.
Звичайно, завжди буде перевага. Як говорив наш майстер Іран Мочалін, на Філіппінах ніколи не було рицарів. Тому ні в який кодекс честі не може бути мови. Якщо у ворога нічого немає, в мене якийсь предмет, це буде цілком достатньо. Від больового шоку людина зразу, в неї віднімається рука або зачиняється якийсь м'яз. Іде маленька секундна пауза, яка потім дозволяє бійцові далі продовжити свою практику.
Або втекти кудись подалі, що актуальніше для дівчат.
Філіппінські воїни ніколи не тікали з поля бою.
12 помахів палицею на одному видоху. Спробуй повтори. А тепер згадай, як махають руками в кіно. Схоже, правда ж?
Філіппінські руки вважаються найшвидшими і постійно навіть у різних фільмах використовують прийоми із філіппінських бойових мистецтв, власне, руками.
Звичайно, тому що зараз у всьому світі практика введення бою на філіппінських систем саме стоїть на озброєнні силових структур, міліції, армії, охоронних агентств.
Але чому ніхто не знає, що це саме філіппінське бойове мистецтво?
Ну, як вмієте, ті, хто знають, ті це знають.
Таємничених щороку більшає, і водночас тим самим філіппінське бойове мистецтво віддаляється від витоків. Зараз запросити майстра з островів – розкіш. Німецького тренера, що навчався безпосередньо у філіппінців, простіше.
Наш вчитель працював в охоронних структурах, і йому доводилося часто на практиці використовувати це бойове мистецтво для врегулювання ситуації. Причому застосовувалася не уся палітра знань, вистачало найпримітивніших технік.
Займатись можна у будь-якому віці людині обох статей. Тут рідко травмуються, адже зазвичай не торкаються зброєю один одного.
На тренировках я, во-первых, расслабляюсь, во-вторых, это подтверждение моей силы, во-вторых, моей силы воли, как бы, ну, я в любой момент могу сказать уверенно, что я могу за себя постоять.
Голими руками тут не воюють. Вивчають рукопаш лише як засіб виграти час, поки не знайдеться зброя. Або як метод обеззброїти супротивника. Вирвати жало змії, відібрати ніж. Думаєш, такий підхід надто поетичний? Та насправді такі вміння природні, до них підштовхує інстинкт самозбереження.
В основному на Філіппінах займаються палицями, але під палицею розуміється короткий клинок, аналог мачете, кріса, баронга. Це є національні види зброї Філіппін. Так як під час окупації іспанців на Філіппінах була заборонена холодна зброя, так само як і на Окінаві, так само як і в Китаї, і в інших країнах, народ Філіппін маскував свої практики, свої тренування під народні танці, під якісь вистави. І замість зброї бралася просто палиця. Хоча навіть сама палиця є досить сильним видом зброї. Робота з двома палицями називається по-філіппінськи сінавалі. Це вже є як трошки як продвинутий рівень. Чому саме так? Тому що робота з правою і лівою рукою досить важкою. Але це є ніби як перевагою воїна, який має два предмета в руках, який дозволяє йому ефективніше воювати і проти багатьох противників, і проти одного противника.
Та зрештою можна і без супротивників. Просто стати і помахати собі палицею, як кіногерой. І водночас непомітно покращити осанку, зміцнити м'язи і оздоровити дихальну систему. Ну і найважливіше – позбутись агресії, не завдаючи нікому шкоди.
Ваші оплески знову і знову, друзі. Ну що ж, Ескріма, показовий виступ. Зустрічаємо наших учасників гучними оплесками!
Ну що ж, як ви бачите, зараз спортсмени демонструють техніку, а саме спаринг поєдинку в філіппінському бойовому мистецтві.
Ескріма! Справді видовищно! І за це видовище ми всі гучно дякуємо!